Сьогодні у Сумах на Блакитних озерах потонула сімнадцятирічна дівчина. У поліції за цим фактом проводять розслідування. Це вісімнадцятий випадок загибелі на воді в області з початку червня. Рятувальники ж мають поради, як поводитися на воді.
Потонула дівчина у Блакитних озерах близько одинадцятої години, розповів речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких.
Сьогодні на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на Блакитних озерах потонула дівчина. Співробітники водолазної станції достали дівчину без ознак життя. Нею виявилась сімнадцятирічна сумчанка. Наразі тіло дівчини направлено в морг для встановлення причини смерті.
Наразі, за словами Володимира Крупицьких, відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з додатковою відміткою «Нещасний випадок». Триває досудове слідство. Загалом, з початку року на водоймах Сумщини загинуло двадцять чотири людини.
З початку червня на водних об'єктах Сумщини вже загинуло вісімнадцять людей, з них четверо у місті Суми.
Чого не можна робити на воді і як рятувати потопельника, розповів старшина водолазної станції Сумської міської рятувально-водолазної служби Валерій Марков.
Перше правило. У нетверезому стані в воду не заходить. А як зайшли, по пояс і не далі. Діти без супроводу дорослих ні в коєм разі, ні в коєм разі. І старатися друг за другом, ну не то, що там спеціально слідити, а якесь внимание. Надо грамотно, дуже грамотно оказувати цю допомогу. Підходити до потопаючого ззаду, старатися, щоб він його не захватив, ні в коєму разі руками. Якщо захватить руками, це все.
Олександр Качанов, Олександр Новожон, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами речниці Сумської міської ради Ольги Семенистої, наразі у Сумах немає зон відпочинку з офіційним статусом пляж, тож і рятувальні пости ніде не обладнували.